Христос народився. Дорогі брати і сестри, з цього місця, де є зображений вертеп, де є показано, що Він є, Він народився як дитятко. Але це є знак, знак, який показує на те, що є невидиме. І назовні також цього храму знаходиться дуже багато темряви, є ніч, яка є символом різного роду страждання і самотності, порожнечі, пустоти. І з цього вертепу, де є Ісус Христос, виходить світло. Чому? Тому що Він є світлом. Виходить світло любові, світло потіхи. Я бажаю вам, щоб з цього джерела любові, світла, того, що заспокоює серце, те, що дає впевненість, те, що дає сенс, те, що дає силу йти вперед. Бажаю, щоб це світло дійшло всюди, там, де є серце, яке сковите самотністю, смутком, якоюсь порожнечою. Серце, котре дає сигнал СОС до Господа. Бажаю, щоб цей промінь світла Христового дійшов до вас, до тебе, дорогий брате і дорога сестро, до вас, котрі зараз в окопах, до вас, котрі в госпіталях, в лікарнях, до вас, які знаходитеся самі вдома, тому що рідні далеко, до вас, котрі знаходитеся за кордоном, на чужині, можливо, умови добрі, але це не вдома. До вас, дорогі брати і сестри, котрі перебуваєте на окупованих територіях, які з великою тугою в серці дивитеся і очікуєте, щоб і у вас звершилася служба Божа, щоб можна було посповідатися. Нехай це проміння доходить до всіх, хто в полоні. Нехай Христос, котрий народжується, нехай Його присутність буде оголошена в кожному людському серці. І нехай той, котрий народжується і приходить, нехай вижене Ірода з нашого серця, вижене смуток, розчарування, нехай вижене Ірода з нашої країни, який прийшов вбивати, який зрадив любові, зрадив життю, зрадив справедливості. Нехай Ісус Христос своїм благословінням обдарує нашу країну сильною вірою і миром. Нехай Його благословіння торкається кожного з вас. І я вам на це уділяю благословіння Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Славімо Його!